Сьогодні ночі десь близько 11-ї у нас над хатою пролетів шахет і за 10 метрів від нашої хати упав. Чим було пошкоджено нам 8 вікон. На криші вже подивилися на сьогоднішній день 14 стропил у нас пошкоджені. Вікна, зрозуміло, всі повилітали, в хаті стекло, на гаражі теж криша пошкоджена, у сараях вікна кругом повилітали. Страшнувато. Всі живі, здорові, слава Богу. Під час вибуху я знаходилася у спальні, а це наша кімната, де напроти якраз вибухнуло це чудовище. Якби не занавіска, яка у нас на середньому вікні зібрала весь, можна сказати, всі, що можна. Тікло, воно на сьогоднішній день це зараз за а так там вікна всі повилітали взагалі повикручувало. В трьох місцях іде е, е, ліквідація. Наслідків це мікрорайон Новомиколаївка і мікрорайон Балашівка. На Новомиколаївці більші враження, там постраждали і потребують ремонтних робіт, відновлювальних робіт, багатоповерхові житлові будинки, їх там три по вулиці Мира, десять це найбільше враження. Там вже працюють комунальні служби, там працюють спеціалісти управління капітального будівництва і цивільного. Захисту населення роблять обстеження, тому що державна програма є відновлення, гарантує компенсації за заподіяну шкоду, і крім того, міська рада сьогодні вже проведе засідання комісії НС для того, щоб визначити першочергові пріоритети і до. Темної пори доби вже допомогти людям реально, дякувати Богу, житло повністю не зруйновано за адресою вулиця Миру, 10, А от за адресою вулиця Братиславська, 9. Там руйнування будинку багатоквартирного, і цей будинок, за попередніми висновками експертів, непридатний для проживання, рівень уже необхідних відновлювальних ремонтних робіт буде встановлений комісією, але однозначно люди зараз отримують консультації, де вони можуть. Розміститися на тимчасове проживання, але наше місто, як і багато інших міст України, люди дружні, люди співчувають одне одному і пропонують і волонтери, і рідні, і близькі люди пропонують свої послуги, житло для того, щоб люди не залишилися сам на сам з бідою.